Чи справді Валентин Наливайченко добуває на своїй посаді останні дні?
Я би розглядав це питання в контексті проблематики усіх силових органів, не тільки Служби безпеки, а й Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ. Адже на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ані то суспільне, ані той суспільний запит, який є по притягненню як злочинців, пов'язаних з подіями Майдану, як з розкрадачами бюджету, що при попередній владі, що при сьогоднішній, що при загальнішньому, при загальному рівні злочинності, він абсолютно не задовольняє. Кожен хоче, вже не одна передача була, де ми розглядали найрізноманітніші ситуації, при яких правоохоронні структури не виконують належним чином своїх завдань. Я не знаю про, об'єктивно про ситуацію, чи ця нафтобаза дійсно належала там Ставицькому і е, заступнику генерального прокурора, чи ні. Але очевидно, що дані моменти, вони повинні бути ретельно розслідувані і викликає певне здивування, скажімо так, сукупність усіх подій, їхня черговість в даному випадку. Тому, окрім всього іншого, ми повинні так само пам'ятати про необхідність збереження балансу у всіх гілках влади. Ми прекрасно знаємо, що на сьогоднішній день генеральний прокурор – це є людина, яку запрезентував президент Петро Олексійович Порошенко. Ми знаємо, що Валентин Наливайченко представляє, хоча ніби формально блок Петра Порошенко, але їхню внутрішню лінію «Удар». Міністерство внутрішніх справ має свого представника від Народного фронту. І якщо ми говоримо про заміну Валентина Наливайченко безвідносно до персоналів, ми повинні чітко розуміти, що цю посаду повинна обійняти людина, яка буде абсолютно незалежна і вона не порушуватиме загального балансу сил. Це є найважливіше.
Дякую.